Доброго дня! А чи є на нашій планеті тварини, схожі на драконів? Усі хижі рептилії дуже близькі до драконів. Ближче за всіх, звичайно, динозаври, як літаючі, так і сухопутні. Але їх, на жаль чи на щастя, давно вже немає. У цих тварин головна відмінність від легендарних драконів – це розмір. Кого саме із сучасних тварин вважати найбільш схожим на дракона, це вирішувати кожному для себе окремо. Але зрозуміло, що найбільша різноманітність видів та розмірів цих дивовижних істот уже в минулому. Виконуючи математичний диктант, ви познайомитесь з тваринами, які більш-менш нагадують драконів. Готові? Будемо розпочинати.
З драконами ви знайомі з дитинства не лише з казок. Хто любив запускати повітряних зміїв, той пам'ятає оте неймовірне шаленство лету, яке дарують повітряні дракони, несучи тебе за собою разом із вітром та залишаючи на все життя неповторні відчуття. Присутній дракон у великій кількості також і в архітектурі, і в скульптурному мистецтві. Тобто дракона немає, і в той час він є. Цікава міфічна істота, яка вчить нас, якщо перефразувати українського філософа Григорію Сковороду, з невидимого пізнавати видиме. Відоме японське народне прислів'я каже: як дракон серед хмар, що тотожне нашому, як риба у воді. Тож будьте у житті драконами, які почуваються добре. А зараз перевіримо математичний диктант. Хто виконав все правильно, той малює смайлик-побажайлик.